Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Терор мирного населення та так звана демілітаризація продовольчих запасів українців продовжується. Із самого ранку окупанти вдарили по Широківській громаді Криворізького району. Зі ствольної артилерії поцілили по селу Шестірня. Там пошкоджено декілька будинків. Постраждалих немає. Також маємо інформацію про вчорашні обстріли прикордонних територій Зеленодольська, а також підприємства у Великій Костромці.
В городе Зеленодольск попали по дачному массиву. В Великой Костромке по одной из улиц также попали в сельхозпредприятие. Там загорелись склады с зерном, силами ДСНС пожар потушен. Людей, слава богу, нигде не задело. Вогневий вплив орків сохраняется последние дни очень жестким по всей линии соприкосновения. В частности, враг вел обстрелы и Осокоровки, и Добрянки, и Потемкина, Ивановки, и других населенных пунктов на линии соприкосновения.
Триває розмінування прифронтових територій. Вчора знешкоджено ще 33 касетні боєприпаси в районі Новомар'янівки та Апостолового. Водночас на Дніпропетровщині розпочалися жнива. Вони стартували у всіх 7 районах області. 133-й день українського спротиву. Триває пекельна битва за Донбас. Після Луганської області ворог намагається захопити Донецьку. Перекинув у бік Ізюму більшу частину своїх військ і продовжує наступати на Слов'янськ. На Краматорському напрямку ЗСУ завдали окупантам значних втрат і змусили відступити. Про найгарячіші точки на фронті далі.
Слов'янськ знову зазнав масових обстрілів. Загинуло принаймні дві людини, семеро зазнали поранень. На центральному ринку міста зайнялася величезна пожежа.
Мы слышали, что кричали, но мы не выходили. Мы стояли в этот самый, закончились прилеты, потом пришли сюда.
Слов'янськ знаходиться на перетині трьох доріг і є логістично привабливим для росіян. Очікують, що наступна битва буде саме за це місто. Про це говорить і британська розвідка. Останні прильоти змусили місцеве населення евакуюватись. Утім, і досі в Слов'янську залишається близько 23 тисяч містян.
Є можливість виїхати безпечно в напрямку Дніпра. Ми в двох напрямках працюємо по евакуації. Це на Львів, Дніпро або на Рівне.
Це все робиться з безкоштовним проживанням.
Також ворог хоче взяти під контроль трасу Бахмут-Лисичанськ. Ймовірно, намагається отримати доступ до своїх на південний схід від Бахмута, щоб наступати на місто з півдня.
Тільки за минулу добу більше там 4 спроб наступу здійснював ворог, і всі були відбиті. Тому ці напрямки буде загострення, там спроби штурму, я думаю, і нічна атака піхоти, і бронетехніка, і мотострілкові війська МСВ будуть атакувати, і авіація.
Вночі окупанти наносили ракетних ударів із території РФ по Харкову та області. Обстріляли в тому числі і місцевий педагогічний університет. На щастя, жертв немає. Наші бійці нанесли удар по черговому військовому об'єкту ворога. Цього разу на території так званої ДНР. Далі кадри, від яких щемить на душі. Українська родина зустрічає захисника з фронту. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Документ, що передбачає пересування військовозобов'язаних країною, відправлять на доопрацювання. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Нагадаємо, раніше на офіційній сторінці Генштабу з'явилася інформація про введення заборони на виїзд із місця проживання. Так, призовники, військовозобов'язані та резервісти мали б отримувати на це дозвіл у військкоматі. Нова норма спричинила бурхливу реакцію суспільства.
Поява документа в мережі спричинила численні маніпуляції, різночитання і навіть незаконні дії із перешкоджання переміщенню громадян. Тому начальником Генерального штабу Збройних сил України прийнято рішення про скасування дії порядку з відправленням на доопрацювання.
15 гривень, а на окремих маршрутах 18. Вже цієї суботи у Дніпрі може зрости вартість проїзду в автобусах. Проєкт відповідного рішення розглянуть на виконкомі. В разі його ухвалення почнуть діяти нові тарифи. Тож слідом за майже всіма містами України здорожчання проїзду чекає і на Дніпро.
15 гривень. Саме стільки доведеться сплачувати пасажирам за проїзд у маршрутці. Менше пощастило тим, хто користується автобусами номер 9, 77, 90, 92 та 141. В них проїзд коштуватиме 18 гривень. Це пов'язано з тим, що протяжність цих маршрутів становить понад 25 кілометрів та низький пасажиропотік. Здорожчання – невідкладний крок, кажуть у міськраді. Стримувати старий тариф вони вже не можуть.
Якщо порівняти вартість палива у лютому-березні, вона складала 24-26 гривень за літр палива. На даний час вартість палива складає від 55 до 58 гривень. А також змінилися Вартість складових частин, запасних частин, мастильних матеріалів та інших матеріалів, які використовуються на транспортних засобах.
Містяни по-різному ставляться до такого кроку. Хтось із розумінням, декому задорого.
Дуже дорого. Зарплати стоять на місці, нікуди не двигаються, наоборот, навіть трошки менше. Це треба роботу біля хати мати, тоді ще нічого. А так як вже двома-трьома транспортами людина добирається, тоді нічого получати.
С одной стороны, негативно, потому что это дорого. Я как человек, который ездит постоянно на работу, по делам, это невыгодно. С другой стороны, я понимаю то, что дорожает бензин и обслуживание автомобилей, поэтому у меня как бы мнение 50 на 50.
Зрозуміємо, що вони будуть зовсім інші. І все. Ну, напевно, якось так, да. Ну, призвичаємось, якось справимось. Ми ж українці, ми сильні.
Проєкт відповідного рішення розглянуть на виконкомі вже найближчим часом. Діяти новий тариф почне з наступного дня, тобто 9 липня. Школярі за наявності учнівського квитка, як і раніше, їздитимуть зі знижкою у 25%. Вартість проїзду в електротранспорті та метрополітені поки що лишається без змін. Юлія Коча, Сергій Озіров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі невідомий у формі розстріляв собаку з цуценятами на заправці. Чоловік виявився військовим, його особу встановили за камерами відеоспостережень. Вже знають про його місце знаходження та мають затримати. Троє цуценят, яких собака в цей момент годувала, дивом вижили. Зараз ветеринари намагаються їх врятувати. Усі подробиці жахливого інциденту знає Поліна Поломарчук.
Це моторошне відео з камер спостереження. Чоловік у формі з вогнепальною зброєю підходить до собаки та робить постріл. Ось ця заправка на околиці міста, де сталася ця подія. На жаль, поспілкуватися з очевидцями інциденту ми не можемо. Працівники АЗС не розголошуватимуть подробиці, поки триває слідство. Через декілька хвилин ще живу собаку у калюжі крові помітив сторож. Каже, не одразу зрозумів, що сталося.
Смотрю, що в неї на загривку і рана. Ну, я спочатку думав, що може машина ударила. Коли дивлюся, рана така, як или колота, или стреляна. Думаю, зараз затягну її в тінь, щоб хоч не на сонці лежала. Потім прийшов, а вона вже не дихає.
Ця подія швидко набула розголосу. Зранку голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив: військовий понесе покарання за свій невійськовий вчинок. Поліція вже встановила місце знаходження кривдника.
Зараз він на півдорозі до Бахмута. Його затримають і передадуть до військової служби правопорядку. Вона визначить, як бути з цим кривдником тварин.
Та сталося справжнє диво. Трьом маленьким цуценятам, яких мати фактично прикрила власним тілом, вдалося вижити. З пораненнями їх привезли до ветеринарної лікарні.
На этих просто царапины были, они тут немножко в крови были, то у этого была разодрана грудная клетка, и там прям достаточно-таки глубокая была рана. Сейчас мы, ну, пришлось эту рану в клинике зашить, сейчас обрабатываем теми спреями.
Зараз ці напівнезрячі цуценята знаходяться у притулку. Працівники кажуть, апетит у них гарний. Тож, коли рани загояться, вони шукатимуть чотирилапим дім. Допомогти врятованим песикам можна просто зараз. На вашому екрані номер рахунку, на який можна перерахувати кошти. Поліна Паламарчук, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
У Дніпрі виписують 11-річного хлопчика, який постраждав від вибуху гранати. Нагадаємо, інцидент стався на житломасиві Тополя 2 тижні тому. Боєприпаси з вікна власної квартири скинув місцевий житель. Вибухом зачепило одного з хлопців, що гралися під вікнами. Як почувається пацієнт зараз, дивіться далі у нашому сюжеті.
Жахливі кадри. Діти граються у дворі будинку, аж раптом лунає вибух.
Господи боже, привет. Что это было?
Привет, не знаю. Кто-то что-то сбросил, говорят. Это.
Це біля його ніг вибухнула граната. 11-річний Михайло згадує, подумав, що то була російська ракета.
І я вже збирався йти додому і почав записувати до татка голосове повідомлення, щоб він мене забрав, і тут був вибух. Я подумав, що це російські ракети, і почав біжати. Думав, що ще прилетять.
Насправді ж то була граната, яку з вікна скинув нетверезий місцевий житель. Хлопчика з мінно-вибуховою травмою одразу доправили до реанімації. В нього були пошкоджені руки, ноги, грудна клітина та вуха. Медики кажуть, те, що не постраждали життєво важливі органи – це диво.
Основною нашою задачею це було лікування обширної рани правого стегна. Також ми виявили, що в нього є уламок у ділянці правого ліктьового суглобу, який потребував видалення.
Хлопцеві провели декілька операцій, він активно йде на поправку. Наразі потребує регулярних перев'язок ран. Рідні дякують медикам за порятунок сина.
Він був весь перебинтований, весь в пластирях, в крові. Зараз це вже зовсім друга дитина. Він вже може сам вставати, сам ходити. Тому хотілося б висловити велику подяку колективу цієї лікарні, тому що та робота, яка була проведена з ним, вона дуже величезна.
Сьогодні привітати Михайла із випискою прийшли його друзі.
Привет.
Поздравляю тебя с выздоровлением.
Спасибо.
Тебе. Привет.
Привет.
Как ты?
Хорошо, выздоравливаю.
Что ты? Хорошо чувствуешь?
Да, нормально, да, уже ничего не болит.
Хлопець – спортсмен, мріє якнайшвидше повернутися до звичного життя та тренувань.
Я займаюся рукопашним боєм вже 6 років, і я хочу повернутися на тренування.
І ще займайтеся багато років.
Лікарі додають, скільки триватиме реабілітація, прогнозувати можна буде після того, як хлопцеві знімуть шви. Втім, сподіваються на значне покращення його стану вже за місяць. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
2 дні у швейцарському місті Лугано тривала міжнародна конференція з питань відновлення України. Наша держава презентувала закордонним партнерам свій план, як на їхній погляд це має відбуватися. Документ розроблений спеціальною національною радою і передбачає залучення у відбудову України інвестицій та донорських коштів у розмірі приблизно 750 мільярдів доларів. Ці кошти підуть на інфраструктурні, безпекові проєкти, економіку та на вирішення кліматичних проблем.
Ще навесні ми почали пропонувати нашим партнерам приєднатися до проекту відбудови України. І вже тоді було очевидно, що це буде найбільший проект нашого часу. Я вдячний країнам, які сприйняли позитивно наші пропозиції взяти шефство над регіонами, містами або галузями, які постраждали від війни.
Про відновлення України після війни говоримо з ректором Дніпровської політехніки Олександром Азюковським. Раді вас вітати у нашій студії. І щойно презентований світу проект стосовно відновлення України. Чи встигли ви вже ознайомитися з його аспектами?
У тій мірі, які представлені на теренах інтернет, і взагалі саме головне філософія цього проєкту – це відновлення, відбудова і одночасно побудова нового комфортного середовища у широкому сенсі. Це і бізнес-середовище, і розвиток державних установ, і будівництво, до речі, безпечне будівництво, енергетична незалежність і, що є також головним, з врахуванням екологічних вимог.
План відбудови він масштабний, чи от готові випускники, студенти, викладачі ось політехніки якось бути причетними до відновлення і надати свою допомогу?
Відбудова відбувається вже сьогодні, оскільки вже сьогодні ми навчаємо, готуємо фахівців до роботи у нових умовах з високими технологіями, які забезпечують інноваційну складову економіки, які забезпечують цифрові технології, сучасні технології. Це будівництво, це, безумовно, діджиталізація, а куди ж без наших айтішників, але не тільки. Наприклад, будівнича галузь. До Дніпровської політехніки, до речі, звернулися представники з західної напівкулі, які очікувані великої відбудови України, яка розпочинається вже сьогодні, запропонували розглянути певну альтернативу, наприклад, залізній арматурі, яка складається із скловолокна, і просять підтвердити, здійснивши аналіз, її фізико-хімічні властивості та підтвердити переваги у будівництві.
А чи вистачатиме фахівців кваліфікованих для того, щоб ось бути залученим у цей проект?
Ну, наприклад, тільки Дніпровська політехніка цього року випускає понад 1600 бакалаврів. А значна частина з них піде долати далі ступені вищої освіти до магістратури. Але вони всі у форматі також дуальної освіти вже мають досвід реалізації своїх фахових скілів у реальних умовах у роботи з високотехнологічним бізнесом. Це і провідні компанії, айтішні компанії, це і енергетичні компанії. До речі, не тільки фахова підготовка, а й наукова діяльність із нашими партнерами, країнами Європейського Союзу, такі як Польща, Німеччина. Ми вже маємо наробки, які готові до впровадження саме сьогодні, оскільки зелена енергетика, відновлювальна енергетика – це як великий виклик. Це комфортне життя, дійсно так, це екологізація, але й це ціла купа складних технічних проблем. І завдань. Наші студенти мають доступ до сучасного обладнання, і що саме головне, вони просто щоденно спілкуються із своїми майбутніми роботодавцями і працюють в реальних умовах у форматі дуальної освіти.
Ми бачили, як прем'єр-міністр Шмигаль презентував мапу, на якій представники країн Європи взяли на себе по місту з України, щоб його відновити після війни. Дніпропетровщини там немає. Можливо, через те, що у нас в нашому регіоні найбільше страждають села, прикордонні там до зони, в яких відбуваються бойові дії. На що порадити звернути увагу при відновленні ось таких невеликих містечок?
Ну, головне, що є Україна, це саме головне. А виклики вони класичні. По-перше, це застарілий життєвий будівельний промисловий фонд. Є виклики. Перше – це оцінка споруд. Не тільки поверхнева, але й те, що відбувається під землею, умовно кажучи, на рівні фундаменту. Якраз наша школа геофізиків, наші геомеханіки мають відповіді і технології на всі поставлені питання щодо ідентифікації доцільності майбутнього експлуатації цих споруд. Далі питання безпеки. Оскільки будь-яке нове будівництво повинно передбачати безпекові умови, а це знову ж таки це те, що відбувається під землею. Фахівці Дніпровської політехніки мають сталий досвід роботи із вибухонебезпечним середовищем. Це класика, це все, що відбувається у корисні копалини. І тому якраз наші фахівці з геомеханіки, громадянського будівництва мають вже класичні технології, які надають відповідь, як будувати, де можна будувати і як здійснювати експертну оцінку. Крім того, енергетика. На сьогодні відновлювальні джерела енергії надають гнучкість виробництву.
Енергія – це інша ступінь свободи, коли ми можемо розташовувати наше виробництво, до речі, у сільськогосподарських умовах, первинна переробка нашої продукції незалежно від менш гнучких ліній електропередач. Але це викликає певні технічні складнощі, які, до речі, наші фахівці, вчені, наші випускники, студенти мають можливість вирішувати, і вони це роблять.
Дякую, що сьогодні були у нашій студії. Про відновлення України після війни говорили з ректором Дніпровської політехніки Олександром Азюковським. І повне інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Нам 28 років. 6 липня 1994 року відбувся перший ефір телекомпанії «Стерх», яка зараз відома глядачам як 11 канал. Протягом цих років наша телекомпанія стала кузнею кадрів для багатьох національних ЗМІ. Багато відомих журналістів розпочинали свою професійну діяльність саме на 11-му. За цей час чимало цікавих проєктів вийшли на екрани з наших апаратних. Ми продовжуємо працювати для вас у складні часи війни, аби щодня надавати найактуальнішу інформацію зі світу новин.
Вот с той здоровенной камерой БТКовской, которая 13 килограмм весит. 537 или 637. Да, там еще индикаторы.
Сьогодні старожили 11-го телеканалу згадують кумедні моменти давнини, як набивали синці, навчались працювати на новій техніці формату «Бетакам».
А техника такая была только и у нас. И причем уровень был ее очень высокий. И вот мы тогда ее осваивали с интересом, там где-то вот, ну, то есть было такое, знаешь, вот понять, научиться и научить потом других. Потому что мало научиться самому, надо еще передать другим, чтобы люди работали тоже на высоком уровне.
Телебачення – це перш за все злагоджена командна робота. Кінцевий результат, який професіонали називають просто картинкою, залежить від високої підготовки технічного персоналу та порозуміння, так би мовити, між фізиками та ліриками.
Було дуже інтересно, і ми вважали, що якщо ми прийшли, то прийшли надовго. Завжди намагаємось працювати професійно, але ніколи не вважали себе такими закінченими професіоналами. Завжди казали, що ми ще вчимося.
Актуальні новини Дніпра та регіону, легкі сюжети ранкових рубрик, політичні ток-шоу, програми власного виробництва. До початку повномасштабного вторгнення в Україну 11-й телеканал був цілодобовим інформаційно-розважальним регіональним телеканалом. З першого дня війни ми не припиняли роботу. Команда 11-го зосередила свої зусилля на участі в телемарафоні та висвітленні актуальних подій регіону.
Але ми працюємо 24/7, моніторимо новини. І зараз ми дійсно трошки перейшли до наповнення соцмереж, тобто телебачення телебаченням, але ми віддаємо таку велику частку нашої роботи у соцмережі. Це YouTube канали, Telegram канал і, власне, Facebook.
Команда 11-го телеканалу приймає виклики сьогодення, навчається, змінюється, але завжди цінує свого глядача. І сподівається після нашої перемоги відсвяткувати ювілей першого етеру. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Образи примарної жінки з високим вінком на голові незвично і водночас магічно височіють над будинками у Празі. На одній із центральних вулиць чеської столиці з'явилася футуристична скульптура під назвою «Вінок». Місцева художниця Вероніка Псоткова присвятила монумент українським матерям, які через війну змушені тікати за кордон, щоб врятувати своїх дітей. І наостанок про погоду. У четвер вдень температурний стовпчик підніметься аж до 35 градусів вище нуля. Вночі знизиться до плюс 26. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це усі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або ж резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.